Як українці відсвяткували День Незалежності, привітання друзів і недругів і нагороди для тих, хто підтримує незалежну у боротьбі. Про це сьогодні у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Вітаю вас і запрошую. Володимир Зеленський показав прем'єр-міністру Канади новітні українські дрони і зброю. Сильна армія – найкраща гарантія безпеки, заявив президент. Чи готові партнери підсилити цей курс і дати Україні більше, ніж лише слова підтримки? Шість місяців до кінця війни віце-президент США Ді Джей Венс прогнозує завершення бойових дій. Каже, росіяни вперше за роки пішли на поступки. Чи справді це перший крок до миру? Чи лише дипломатична ілюзія? Громадян Польщі нагородили за допомогу Україні. У самому центрі Варшави відзначили тридцять четвертий день незалежності України. Українці та поляки разом згадали імена загиблих героїв. Чи не є це найкращим доказом того, що разом ми сильніші за будь-яку агресію? З неанонсованим візитом до Києва прибув віце-канцлер та міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль. Політик заявив, що підтримка України не ослабне, і це має усвідомити президент Р Ф Владімір Путін, передає Reuters. Також він додав, що Україна повинна бути залученою до мирних переговорів, а для тривалого миру необхідне припинення вогню і надійні гарантії безпеки. З цією метою ми тісно координуємо наші дії на міжнародному рівні, підсумував Ларс Клінгбайль. Президент Володимир Зеленський показав прем'єр-міністру Канади Марку Карні новітні українські воєнні розробки. Український президент подякував усім, хто залучений до власного виробництва зброї і техніки, зокрема дронів. Також Зеленський зустрівся з міністрами оборони країн-партнерів, які приїхали до України у День Незалежності. Говорили про важливість розвитку оборонної промисловості України, про співпрацю в різних форматах та про гарантії безпеки для України. Ми розуміємо, що ці гарантії безпеки для майбутнього України та безпеки Європи базуються передусім на сильній українській армії, наголосив президент. Президент України вручив щорічну відзнаку «Національна легенда України». Це п'ята ювілейна премія. За словами Зеленського, попри війну, Україна відзначає своїх легенд, які надихають нас, яким аплодує світ. Серед нагороджених, зокрема, національна легенда української обороноздатності Володимир Горбулін. Його називають батьком ракетної та космічної галузі незалежної України. Співак Святослав Вакарчук, командир медичної роти сухопутних військ, рятівник для тисяч воїнів Андрій Сем'янків, національна легенда світового балету Серж Лифар та інші.
Відповім по-угорськи. Головний дипломат України прокоментував допис міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто в соцмережах, в якому той розкритикував слова Володимира Зеленського щодо дружби з Угорщиною. Андрій Сибіга у мережі Ікс написав, що не потрібно вказувати українському президенту, що робити чи говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини у ваших руках. Диверсифікуйтеся і станьте незалежними від Росії, як і решта Європи, додав Сибіга. Нагадаю, в неділю Зеленський сказав, ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини. При цьому президент України не уточнив, чи йдеться про нафтопровід «Дружба» чи міждержавні відносини. Водночас Сіярто розцінив ці слова як погрозу з боку Зеленського. Одна людина загинула, дев'ятеро поранені на Сумщині. Росіяни без перестанку атакували область впродовж доби. Три дрони поцілили цивільну автівку, водій загинув, двоє пасажирок зазнали травм. У Сумах після дронової атаки повибивало вікна та пошкодило фасад багатоповерхівки. Там двоє поранених. Під удар потрапили і десятки приватних осель. Ще один безпілотник влучив у навіс автозаправки. Зайнялася пожежа, вогонь вдалося швидко загасити. Від опівночі росіяни обстрілювали і Сумщину. Найбільше постраждало село Піщане. На одній з вулиць села не лишилося жодної цілої хати. Люди розповідають, було щонайменше десять вибухів. Рятуючись, місцеві вибігали без одягу та взуття із палаючих осель. Війна в Україні може завершитися максимум протягом шести місяців. Такий прогноз дав віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю телеканалу ен бі сі. ен бі сі News зауважив президент США Ді Джей Венс зауважив, що президент США досяг значного прогресу у своїй енергійній дипломатії. За словами Венса, переговорний процес залишається непростим. Іноді вдається досягти прогресу з росіянами, а іноді, навпаки, виникає велике розчарування. Утім, він підкреслив, що головне зараз спроба зупинити вбивства і знайти шлях до миру.
Kristen, I, I think the Russians have made significant concessions to President Trump for the first time in three and a half years of this conflict.
Гадаю, що росіяни пішли на значні поступки президенту Трампу вперше за три з половиною роки. Вони насправді були готові проявити гнучкість щодо деяких своїх основних вимог, про які вони говорили, що було б необхідно для припинення війни.
They've actually been willing to be flexible on some of their core demands. They've talked about what would be necessary to end the war. I didn't say they conceded on everything, but what they have conceded is the recognition that Ukraine will have territorial integrity after the war.
Я не казав, що вони поступилися у всьому, але те, на що вони погодилися, це визнання того, що Україна матиме територіальну цілісність після війни.
They've recognized that they're not gonna be able to install a puppet regime in Kiev.
Вони визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві.
That was, of course, a major demand at the beginning.
І це, звичайно, було головною вимогою на початку.
And importantly, they've acknowledged that there is going to be some security guarantee to the territorial integrity of Ukraine.
І що важливо, вони визнали, що буде гарантована певна безпека.
Again,
сто сорок шість українських полонених, військові та восьмеро цивільних повернулися додому. Черговий обмін відбувся у День незалежності України. Серед військових бійці Зе Ес У, нацгвардійці та прикордонники. Майже усі були у російському полоні більше трьох років. Повернулися оборонці Маріуполя, східних та південних областей України. Серед цивільних обміняли колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка, який не пішов на співпрацю з окупантами. Медика госпітальєрів Сергія Ковальова, який був з оборонцями Азовсталі, та журналіста УНІАН Дмитра Хилюка. Дмитра окупанти викрали у березні дві тисячі двадцять другого року на Київщині.
Я знав, що ви за мене дбаєте і турбуєтесь. Мам, не плач. Дякую всім, хто допоміг нам повернутися додому. Всім дякую. Нашій країні, нашим волонтерам, президенту. Слава Україні!
Синьо-жовтий стяг урочисто підняли біля посольства. Церемонію відкрив посол України Василь Боднар. За словами дипломата, синьо-жовтий прапор нині – це не лише символ неба й пшениці, це символ єдності усього українського народу і боротьби за свою національну ідентичність.
В такі часи, коли чорні хмари затуляють е, голубе небо, ми повинні з'єднатися разом, щоб під цим прапором тримати е, оборону на різних фронтах. На військовому фронті, де наші військові, е, на інформаційному фронті, де ми всі майже присутні, і особливо представники медіа, на фронті дипломатичному, де працюють і дипломати, і політики, але також на звичайному людському фронті, представляючи Україну, тому що кожен українець за кордоном, він представляє свою державу. Називаємо це міні-амбасадор, який має в собі свою ідентичність, і як він її представить, так його будуть сприймати, так будуть сприймати нашу державу.
Десятки українців зібралися в Українському домі у Варшаві, аби у День Незалежності заспівати гімн України та нагадати світові «Ми незламні». Для підтримки наших воїнів дім спільно з фондом «Юнайтерс» запустили збір найнеобхіднішого – батончиків, кави, шкарпеток і таблеток для очищення води. За словами керівниці фонду «Український дім» Мирослави Керик, кожен з нас – частина великої держави, і ми маємо допомагати тим, хто нас захищає.
Ми повинні бути надійним тилом наших хлопців і дівчат в Україні. Я дуже надію, що ми будемо спільно, спільно, разом в тій боротьбі будемо підтримувати, не дамось роз'єднатись, тому що зараз, як ніколи, нам потрібно бути об'єднаними.
Українській мові в польських школах бути. У Варшаві презентували програми її викладання як другої іноземної. Перша для сьомих-восьмих класів, саме у них розпочинається опанування української на рівні А один, друга розрахована на ліцеї, це чотирирічний цикл навчання з рівнем від А один до навіть Б один, де учні глибше опанують лексику та граматику. Розробником програм є ад'юнкт відділу мовознавства Інституту славістики Польської академії наук Павло Левчук. Каже, на меті поглиблення інтересу до української мови і укорінення її серед тих маленьких українців, що мешкають за кордоном. Наступний крок – розробка сертифікації на рівні володіння мовою.
Я хочу звернути увагу перш за все на компетенцію письма, тому що це є компетенція, яка, по-перше, найгірше опанована в рідній мові, і тим більше найгірше опановується в іноземній мові. А другою цікавинкою є широка система евалюації, тобто оцінювання власного рівня використання мови. Тобто тут дається аж три можливості. Це можливість, де вчитель дає оцінку, де учень сам собі дає оцінку, що він знає, чого він не знає, над чим він повинен попрацювати, і можливість спільного оцінювання.
Додам, що згідно польського законодавства впровадження викладання української мови у школах можливе за кількох умов: на запит батьків, на, за наявності вчителя, сформованої групи учнів і волі керівництва шкіл. Свято пам'яті, вдячності і незламної боротьби за свободу і національну ідентичність в історичному центрі Варшави відзначили тридцять четвертий день незалежності. Захід організувала громадська ініціатива «Євромайдан Варшава». Деталі у репортажі моєї колеги Юлії Гунько.
Замкова площа – самісінький центр Варшави. Місце символічне, зруйноване і відновлене після Другої світової війни. Зі сцени лунає: немає згоди на війну, на злочини і на страждання, лише на згуртованість і солідарність, що дарує надію.
To będzie wieczór pamięci, wdzięczności i wspólnego głosu przeciwko rosyjskiej agresji.
Це вечір, вечір пам'яті, вдячності і спільного голосу проти російської агресії. Ми разом, поляки і українці.
Jesteśmy razem.
По той бік помосту сотні українців і поляків з синьо-жовтими та біло-червоними прапорами. В глибині два велетенські з'єднані стяги. Один за одним зі сцени привітання Володимира Зеленського, виконання дітьми гімнів двох держав і обличчя тих, хто віддав життя за кожного з нас. В руках у глядачів плакати з їхніми іменами.
Widzimy coś więcej niż śmierć.
За цими обличчями ми бачимо щось більше, ніж смерть.
Widzimy przede wszystkim bohaterstwo i widzimy pamięć, która na zawsze zostanie w nas wszystkich
Бачимо героїзм, пам'ять, яка назавжди залишиться у нас, і бачимо відвагу, яка усіх нас зобов'язує.
Офіційну частину продовжує посол України у Польщі Василь Боднар.
Україна сьогодні єдина, і вона бореться за свою незалежність. Ми сильний народ, ми заслуговуємо на незалежність, і ми сьогодні це доводимо на полі битви.
До привітання долучається депутат Європарламенту від Польщі Міхал Щерба. Він тут, аби подякувати українським військовим і підтримати нашу державу на євроатлантичному шляху.
Unia Europejska czeka na Ukrainę.
Європейський Союз чекає Україну.
Ukraina jest członkiem kandydatem, jest kandydatem do Unii Europejskiej.
Україна і Євросоюз разом. Кожен український воїн і кожна українська військова борються не тільки за український суверенітет, за незалежність, за територіальну цілісність, а й за європейську.
I kochani, przychodzą dni zmartwienia, przychodzą dni zwątpienia, ale naprawdę miejmy to wspólne marzenie.
І я глибоко переконаний в її євроатлантичному майбутньому. Це наша спільна мрія.
дев'яностовосьмирічна санітарка армії Крайової Анна Пшетпельська-Чецяковська з Україною з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому. Для українців і поляків вона підготувала відеозвернення. Каже, ми маємо спільні цінності і мусимо творити спільне майбутнє.
Jesteśmy razem i razem będziemy się trzymać.
Ми разом, разом триматимемось і разом творитимемо наше майбутнє, разом спільне майбутнє.
I razem będziemy tworzyć naszą przyszłość.
І не дамо, щоби нас щось роз'єднало, бо то смертельна загроза для людей і для народів.
Wspólną. Wspólną przyszłość. I nie dajmy się zwieść.
Це нас навчила історія.
На солідарності між двома націями і стійкості перед російською пропагандою наголосила і польська режисерка Агнєшка Голланд. Вона цьогоріч серед лауреатів Stand with Ukraine Awards – нагороди, яку організатори вручають полякам, що допомагають Україні.
W momencie, kiedy ulegniemy temu, kiedy rzeczywiście przyjmiemy za polityczne złoto wzajemną niechęć i nienawiść, przegramy wszyscy.
У той момент, коли ми піддамося, коли справді визнаємо взаємну неприязнь і ненависть за політичне золото, ми всі програємо. Програє не лише наша людяність, не лише наша гідність, не лише наша незалежність, а й наше майбутнє.
Przegramy nie tylko nasze człowieczeństwo, nie tylko naszą godność,
Ще чотири статуетки дісталися директорці кінофестивалю «Україна» Беаті Біронській-Лах, ініціатору студентського наукового кола з відбудови України Якубу Карновські, директору театру імені Словацького у Кракові Кшиштофу Глуховському та письменнику і репортерові Войцеху Тохману.
Myślę, że spokojnie będzie to pięćset Głównej Handlowej. Jakub Karnowski łączy kompetencje.
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Наостанок для всіх присутніх унікальне мистецьке шоу. Зі сцени виступали Piano Boy, The Ukrainian Folk та Duck Daughters разом з митцями циркової майстерності фундацією «Штукмістше». Юлія Гунько, Іринеуш Коцун, Слава ТІВІ.
Зима посеред літа. Погода наробила несподіванок туристам у Карпатах і у Татрах. Уперше за десять років сніг у серпні випав у польських горах. На Каспровому верху термометри показали мінус три градуси, а опадами вкрилися також долина П'яти озер та район Морського Ока. Це рідкісне явище для серпня. Востаннє такий снігопад був дев'ять років тому. Так само засніжило і урочище Заросляк біля Говерли та гору Піп Іван в українських Карпатах. Рятувальники просять утриматися від походів, стежки вкриті кригою та вкрай слизькі.